Фейки і дезінформація – не менш ефективна зброя під час повномасштабної війни за ракети і снаряди. З їх допомогою Росія намагається впливати на хід подій на фронті, а також сіє зневіру та розбрат серед цивільного населення. Щодня Росія продукує чимало фейків про війну в Україні та намагається перекласти відповідальність за свої злочини на українців. Як давно працює ця пропагандистська машина? Про найпоказовіші приклади дезінформації під час повномасштабної війни та як розпізнати фейк, поговоримо з політичною експерткою Андріаною Костенко. Як давно взагалі існує ця пропагандистська машина, яка змогла, приміром, переконати російське населення, що вторгнення в сусідню державу – це нормально, це для них логічно? І я знаходила дослідження від американського аналітичного центру Atlantic Council, за даними якого у двадцять другому році агресію Росії проти України підтримувало більше сімдесят відсотків населення.
А якщо в перший період, це десь до двохтисячний період, а їх інформаційна машина була спрямована більше на внутрішнього споживача і на те, щоб, власне, там була ще хоча б якась конкуренція, там ще були якісь голоси опозиційні, там можна було побачити альтернативні точки зору, то з приходом Володимира Путіна поступово ми бачимо, що російські медіа стають частиною російської пропаганди та інформаційної асиметричної війни. Вже систематично інформаційну війну проти України розпочала Росія з дві тисячі четвертого року, тоді, коли фактично Путін програв вибори в Україні.
Угу. На чому взагалі тримається російська пропаганда?
Я би сказала, по-перше, це а, міфи.
Наприклад?
<laughs> Ну, навіть елементарно те, що спадкоємцем Київської Русі є Росія, це ну, просто маніпуляція історичними фактами, адже ми знаємо, що в п'ятому столітті був заснований Київ, а в дванадцятому столітті заснована Москва. Потрібно відрізняти пропаганду від інформаційної війни.
Угу.
От в Україні проводиться інформаційна війна, тому що пропаганда, в принципі, є частиною будь-якої державної політики. І не завжди пропаганда має погану якусь певну негативну мету. Пропаганда може мати в основі, в основі пропаганди може бути позитивна мета. Ну, прикладом я наведу українську пропаганду uh-huh.
Угу.
Володимира Зеленського, фразу про те, що єдиний народ незламної країни.
Великі народи великої України. Незламні народи незламної країни. Незламні народи найсміливішої країни.
Так? Тобто це насправді пропаганда спрямована, державна пропаганда в умовах війни, спрямована на консолідацію суспільства, на об'єднання людей. В Росії швидше не стільки здійснюється пропаганда, скільки здійснюється інформаційна війна в Україні на, на те, щоб розколоти, розколоти українців, на те, щоб поширити А певні ідеї, зневіру, поширити зневіру серед українців, а для того, щоб розчарувати і розколоти союз, союз з західними державами.
Російська пропаганда та ІПСО. У чому така суттєва різниця?
Коли ми говоримо про ІПСО, то це цілеспрямована політика, яка інформаційна політика, операція, яка є частиною, як правило, військової операції.
Угу.
Вороги, коли розуміють, що вони будуть відходити, вони запускають інформаційно-психологічну кампанію на це населення, для того, щоб налаштувати це населення проти Збройних сил України, так, проти української влади. Або, наприклад, коли плануються якісь, ну, як правило, військові операції, вони завжди прикріп, підкріплюються інформаційною кампанією. Пригадайте перші, перший тиждень а, повномасштабного вторгнення в Сумській області поширювалося ІПСО.
Да.
Наприклад, для того, щоб людей дезінформувати, налякати і так далі. Наприклад, зброю роздали всім, ну там в Україні роздали зброю, і зараз ці люди будуть зі зброєю нападати на мирне населення. Тобто не пояснювали, що це один з кроків, щоб захистити, іншого, можливо, не було варіанту, так, щоб захистити нашу область.
Чим вигідна паніка для росіян?
Коли ми ем, втрачаємо голову, втрачаємо ем, десь холод певний, такий, розсудливість втрачаємо і піддаємося цій паніки, то навпаки ми ускладнюємо, ну, здійснення військових, в тому числі, операцій, і е, десь е, забезпечення правопорядку також.
Угу.
Тому що там, де хаос, там буде зростати дійсно і злочинність буде зростати, і будуть цим користуватися. Хаосом завжди користуються.
Якщо повертатися до популярних наративів, ну, ми вже згадали чимало, але ще ж бандерівці, пригнічення російської мови, ви всі нацисти і тому подібне. Які такі найбільш показові приклади?
Я би навіть почала, мабуть, з чотирнадцятого року, так, коли Росія свої, свої, своєму народу намагалася обґрунтувати необхідність анексії Криму.
Угу.
Тобто вони, Путін пояснював про те, що Крим – це ісконно русські землі, так? А, і про те, що от досі йде мова про те, що частину території України вона була подарована там Леніном і ще кимось, і ще кимось, кимось через неправильну політику Радянського Союзу стосовно певних територій. І, типу, Україна не має історичних таких е, певних об'єктивних причин е, претендувати на е, певні, на певні землі. Це е, такий період. Або, наприклад, Обґрунтування і початку повномасштабного вторгнення, і свого часу початок воєнних дій на Донбасі. Це, власне, про те, що вони захищають рускомовне населення. Так? То ми пам'ятаємо, є відверті фейки, які теж з'являлися в дві тисячі чотирнадцятому році про розп'ятого хлопчика, пам'ятаєте, в Слов'янську, uh-huh. Так? Коли відверто придумувана була історія і розказували цю історію людям для того, щоб їх залякати. Розповсюджувалася інформація вже в двадцять, там, після повномасштабного року в двадцять другому, двадцять третьому році про те, що, а, пі, що нацисти, які звільнять, тер, звільнять території Сходу, вони будуть брати в раби собі російськомовних. Або про те, що всі, е, всі, все населення на звільнених територіях буде піддаватися репресіям з боку українців.
Угу.
До речі, цей наратив зараз дуже активно поширюється в, на окупованих територіях для того, щоб люди негативно сприймали процедуру звільнення.
Андріано Миколаївна, розкажіть, будь ласка, які наративи Росія намагається розповсюджувати серед закордонного населення, серед іноземців, і як це може впливати на хід подій в Україні?
Перший такий наратив, який поширювався в західних медіа, і він був спрямований передусім на політику, про те, що Україна і Росія мають дуже міцні нерозривні вузи спільні. Ну, фактично, про те, що Росія має право визначати геополітичне майбутнє і взагалі політичне майбутнє України. Тобто, що Україна не є частиною західного світу, що в Україні велика частина суспільства, переважна частина суспільства підтримує східний вектор, підтримує союз з Росією.
Угу.
І е, відмова в дві тисячі дев'ятому році е, фактично, да, е, у перспективі України вступу в НАТО, вона була спровокована з тим, що Росії вдалося е, поширити оцей наратив, що Україна ближче до Росії, ніж до, там, до, до країн Західного світу. Другий наратив про те, що Україна є корумпована країна, що Україна, ну, не має змісту вкладатися в українські реформи, тому що будь-які європейські реформи, вони не є перспективними, вони не будуть, не будуть мати жодного, жодного такого, жодної перспективи. Власне, це все також певним чином обмежувало інвестиції, підтримка Укра... підтримку України з боку західних союзників.
Наскільки я знаю, ви разом із колегами створили такий великий масштабний матеріал, де проаналізували російські фейки, починаючи із дев'яносто першого року. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу.
Для мене особисто це дослідження, це було таке собі паличкою-виручалочкою, знаю, допомогою мені справитися з певними емоціями початку повномасштабного вторгнення, тому що ми почали його писати в березні двадцять другого року.
Угу.
Фактично в перший тиждень повномасштабного вторгнення до нас звернулася колега з фонду Фрідріха Еберта Олена Давліканова і запропонувала от, власне, розглянути, ми, ми, ми з задоволенням взялися командою проаналізувати наративи, які поширювалися в медіа українських, російських і західних з дев'яносто першого по двадцять третій рік фактично. І як ці наративи, політичні наративи, як вони впливали на образ України. І саме от, власне, ми помітили про системність роботи російських інформаційної машини проти України. Ми помічали, як Росія підчищає деяку інформацію. Ну, наприклад, починаючи з дві тисячі, з двохтисячного року і, і, і до сьогодні, ми бачили, що яка, якісь новини, якась інформація, дуже багато вона збереглася в західних медіа, а в Росії, ну, було складно навіть в архівах це знайти. Видно, що а, їхні спецслужби видаляють, вичищають небажану для Путіна і для його режиму інформацію.
А якщо, наприклад, порівнювати наративи, ну візьмемо ці три епохи, там дев'яносто перше, двохтисячні, потім там до чотирнадцятого року і до дві тисячі двадцять третього. Власне, якось наративи відрізняються, чи це одне і те саме, але воно якось змінюється, трансформується?
Це одне і те ж саме, але акценти змінюються.
Угу.
І причому вони змінюються, от чому я кажу про е, інформаційну, асиметричну інформаційну війну. Асиметрична війна – це означає, що е, різні наративи в різних медіях поширювалися по-різному.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, в Росії е, пропагувалися ідеї спочатку, наприклад, в період з, е, до, до двохтисячного року, в Росії і навіть в Україні частково поширювалася ідея про те, що Росія і Україна – це окремі держави, і кожний має право на свою незалежність.
Угу.
Тобто спочатку про це говорив Єльцин свого часу, я вже не кажу про те, що українські політики, також там Кравчук і так далі, говорили про те, що наша задача – це вибудовувати відносини незалежних держав, союзних держав, але, в принципі, вигідно співпрацювати.
Угу.
Коли прийшов до влади Путін, він а, поширював ідею про те, що Україна Так, це незалежна країна, але їй вигідно, вигідна співпраця, стратегічно вигідна співпраця саме з Росією. Це братні народи, де Росія є старшим братом. Ось така ідея поширювалася, так?
Угу.
І вже більш агресивна політика, я вам зазначила, почала поширюватися в дві тисячі четвертому році, а далі вже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли експлуатувалися ось ці ярлики, навішані ярлики, взяті з історичного контексту Другої світової війни про укрнацистів, про нелегітимну владу, про те, що тут ну, фактично тут ненависть до всього російського, хоча ми розуміємо, що навіть після дві тисячі чотирнадцятого року певна частина людей, ну, лояльно відносилася до Росії і вірила в нормальні стосунки.
Угу.
Інформаційна кампанія на Заході трішки по-іншому працює. Якщо в Україні, ну, в Україні зараз меншою мірою, але в Росії більшою мірою е, інформаційна е, е, суспільна думка формується згори, то е, тут навпаки, на Заході саме люди, виборці, вони впливають на політиків.
Угу.
І якщо в суспільстві формується ідея підтримки і сформувалася ідея підтримки України, то, власне, політикам нічого не залишається, як дійсно реально давати таку підтримку. Дуже важливо утримувати а, ідею про необхідність швидкого завершення війни і безкомпромісного. Бо зараз е, насправді Росія ще, ще Росії вдається поширювати в західних медіа наратив про те, що Росія не може програти. Причому йде мова про повний програш, військовий програш, про те, що це неможливо. Це ядерна країна, ядерна країна ніколи не програвала.
Якщо ми говоримо про український інформаційний простір, яку тенденцію ми тут спостерігаємо?
Довгий період часу політиками обґрунтовувалися а, ну, такі свої, свої не зовсім суб'єктну поведінку тим, щоб в Україні аби не було війни. Ну, тобто, дуже часто, наприклад, Кравчук, Кучма навіть, так, обґрунтовували відмову від ядерної зброї, відмова від, або від флоту українського, питання там взагалі навколо Криму пояснювалося тим, що Росія і Україна не повинні воювати між собою. В українському е, інформаційному просторі, починаючи з четвертого року, з дві тисячі четвертого року, дуже активно впроваджувалися розкольницькі настрої. Розкол суспільства на Західну, Східну Україну, на проросійські, про, про, прозахідні, Власне, ніколи не, або взагалі дуже мало було меседжів таких об'єднавчих. Було дуже мало меседжів про певну стратегічну ціль, національну ідею України. Дуже мало говорили саме про нашу національну ідею. Ми взагалі не намагалися через системну інформаційну політику формувати образ нашої держави на міжнародній арені, а він створювався Росією. Образ про Україну створювався агресивною інформаційною політикою Росії саме.
За період повномасштабного вторгнення, яка інформація від російських ЗМІ вас обурила найбільше?
Перші місяці повномасштабного вторгнення в Сумському університеті опинилося в, фактично в окупації наша область була, так і в окупації опинилася велика кількість іноземних студентів. Я пригадую, як співробітниця університету, скільки зусиль адміністрація університету доклала до того, щоб е, убезпечити цих студентів, щоб забезпечити їх харчуванням, теплом, щоб домовитися е, з партнерами міжнародними, зокрема з тими країнами, з яких ці студенти, е, як вивести безпечно. На центральних каналах е, Російської Федерації поширювалася інформація про те, що е, Суми взяли в заручники фактично іноземних студентів.
Як все ж таки убезпечити себе від впливу російських фейків? Чи є якась дієва порада?
Думати, думати, контролювати свої емоції, шукати декілька, це дуже банальні речі, так?
Угу.
Шукати декілька джерел інформації. Ми точно розуміємо, що ця несправедлива війна завершиться нашою перемогою, але для цього потрібно не зважати на ту велику кількість фейків, дезінформації, опера-, інформаційних операцій, які вчиняють наші вороги. Ми маємо будувати навколо себе е, ту, той інформаційний простір, який має допомагати нам боротися з війною.
Вот это такие.
Смайлики.